Дорогі одесити, на жаль, сьогодні у нашому зоопарку сталася біда. Нашого робітника з догляду за тваринами Сергія поранив леопард. Це сталося з причини порушення техніки безпеки нашим робітником. Зараз людина знаходиться у лікарні. Так сталося, що леопард опинився за межами вольєру на території зоопарку. Наші спроби його приспати, всі наші намагання результату не дали. І виникла ситуація, коли леопард міг у будь-яку секунду опинитися взагалі за межами зоопарку. І це становило надзвичайно велику загрозу для життя та здоров'я людей. Тому поліція ліквідувала леопарда, іного ніякого виходу з цієї ситуації не було, оскільки могли постраждати люди.